Рибалочка в морі — це неймовірне задоволення. Подивіться до кінця, зараз покажу, який буде улов. От, а кому потрібна нерухомість в місті Shengjin на півночі Албанії, от цьому от такому неймовірному місці, яке знаходиться під гірськими такими от пейзажами, під горою, от, на березі моря, де і пляжі є, от, і рибалочка, і природа, в общем, і комфортне життя тут, в північній Албанії. Кому треба нерухомість, напишіть мені на WhatsApp, в шапці профіля каналу закріплений мій номер телефона. Також потрібно, кому трансфер буде, от, з Тірани в Shengjin для відпочинку, допоможу в цьому, допоможу в питанні вибору квартири або готелю тут, в місті Shengjin. Тому звертайтесь всі. Це вже моя друга рибка морська на фоні отаких ось городських пейзажів, от, в Shengjin. Тому хто полюбляє рибалочку,